Усім привітики, привітики, дорогенькі мої, привіт! Усім добра, тепла, Божого захисту, міцного, міцного здоров'я. Ну і зробимо таке коротеньке відео, звіт про те, чи впоралась Марічка зі своїм завданням. Що там я мала? Бурячки прорвати, просапати. Бурячки прорвала і посапала. Ось. Отака відстань між ними. Якщо дивитись, отак вбік, отака відстань між ними. Десь більше, десь менше, ну, але в середньому десь до 30 сантиметрів. Так, йдемо далі. Картопелька просапана, прополита, але не проралена. Вона ще не переросте, з цим справлюся завтра. Так, гарбузики також сполені. От тільки не прорвані, треба прорвати і підживити. Травичка скошена. І ми отак скошеною травичкою перейдемо на другу сторону. Я порозкидала, тут кошена трава диском. Бензокосою, але диском. Так, хто дивився відео за п'ятницю, той бачив, яка була зарощена моя цибуля. Ну, щоб назвати її цибуля, це не цибуля, це хто зна що. Кожна цибуля дала вверх ось такого стовбура. І не тільки в мене, в мами також. Тому що я купляла для них і для себе. Так, картопелька, моя картопелька. Картопелька лишилася не полита. Ось як було, так і є. І отут також це лишилось, як є. А що в нас сполите, зараз я вам покажу. Перейдемо через картопельку і покажу, з чим я тут справилась. Ой, ой.
Так, почнемо спочатку. З капусточки. Просапана і сполола. Помідорки також сполола, але не підв'язала. Ну, я підв'язую своїм методом. Буду знову забивати кулочки і буду робити таку паутинку. Просапала я і прополола арахіс. Він чомусь нерівномірно зійшов, але він ще сходить, тому що я хотіла просапати, а там, бачите, ось ще не виходять сходи. І тому сильно ми не сапали там, де нема. Так, просапана морквочка. Вона в мене була прорвана, тільки лишилося просапати і сполоти. Зробила це діло. І бурячок. Один рядочок, але він дуже-дуже-дуже поганий. Ось, ой, почекайте. Ось цей край завтра візьму, зроблю рядка, гарно пролю і посію по-новому. Ще встигне вирости до осені. Так, ну і квасолька. Це від Любочки два рядочки. Рубінова. Я таку ж саму купляла. Це є рубінова квасоля. А це є куплена. Бачите, як зійшла. Але це не в тому, що вона так зійшла погано. Дівчата і хлопці, бачите? Зараз я перейду на ту сторону. Отак. Ще не встигла вона зійти, як тут погуляв кріт. Тут такі кротовини були, що я думала, що взагалі нічого не буде. Ну, але все ж таки не все з'їв. І тому такі лисини. Ось чому не зійшла, а може по тій самій причині. Оце два радочки. Ой, що так темно. Два радочки купленої. Це рубінова, зійшло лише два пучки. А ось тут була квасолька, оцих, по-моєму, двох чи в трьох радочках. Від Олічки Примак, каналу Городній Релакс. Така чорненька квасолька. Почекайте, згадаю, як вона зветься. Нігерія, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Ну і ось що роблять кроти. А цибульку і чесничок я також не сполола. Це все лишиться на завтра, на понеділок.
Тут сапкою вже не візьмеш, тому що можна вона положилася, то буде погано сапати. Але просто попідриваю зілля, поки воно ще мале, не вкоренилось, то завтра зробимо порядок з нашою цибулькою. Ну, та й усе. Так, а на закінчення хочу вам дещо показати. Це ж я поки була в лікарні, сходи бурячка були, а потім я щось не до них. Я думала, що їх нічого не з'їсть, тому що вони були оброблені. А виявляється, не тут то було. Бачите, які тут гарні бурячки. Ну, принаймні на висоту, які бурячки. Повинні бути такі скрізь. Я кидала по 3 зерняти, десь так через 20 сантиметрів. І що ми маємо? Майже порожній рядок. Тому завтра будемо досівати. Так. І скажу вам до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. Пока-пока-пока. Будьте здоровенькі. Нехай вам щастить. Нехай вам щастить. Пока-пока-пока, мої любі. Пока.